Протягом року в нашій громаді реалізується проект посилення інклюзивної освіти за підтримки Харківської обласної військової адміністрації, Департаменту освіти Харківської області та ЮНІСЕФ. До проекту наша громада залучає фахівців, які навчаються в Харківському педагогічному університеті імені Григорія Сковороди на магістратурі за напрямком спеціальної освіти і вже отримують практичний досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Таких фахівців у нашій громаді є сім. Це майбутні психологи, логопеди, дефектологи. Надання корекційних послуг в нашій громаді є системним та безперервним. У нас налагоджена системна робота перенаправлення та підтримки дітей і батьків.
Наш інклюзивно-ресурсний центр надає послуги корекційні безпосередньо, також комплексне обстеження ми проводимо і консультаційні послуги для батьків і для фахівців закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти. Забезпечуємо право дітей на інклюзивну освіту. Загалом наш центр працює з дві тисячі вісімнадцятого року, і за весь період існування центру до нас звернулося триста двадцять одна особа.
Я мама Артемчика Мірошниченка. Ми отримуємо послугу логопеда, дефектолога, психолога. Вже бачимо результати. Я щиро вдячна фахівцям І Р Ц і проєкту ЮНІСЕФ за те, що ви сповнюєте надією серця батьків і на краще і світле майбутнє дітей.